Секретний звіт Білого дому про війну Росії проти України, а також план перемоги України Володимира Зеленського, який президент от-от має представити Байдену, Камалі Харріс та е, Дональду Трампу. Е, план завершення війни Олафа Шольца тримаємо в голові. Ну і на сам кінець не може ж і диктатор Путін не хотіти завершити цю війну. Так, на своїх умовах. Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що він шукає зараз посередників для майбутніх переговорів з Україною. Все це з'ясую далі із політичним експертом Taras Zahorodniy на зв'язку. Пане Тарасе, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Отже, Білий дім направив Конгресу секретну доповідь про стратегію війни в Україні. Ця стратегія, на вашу думку, про що і чи, е, чи вона схожа, чи вона перетинається якось із тим документом, який в, в Білий дім е, і кандидатом в президенти везе президент Зеленський?
Ну, давайте так. Те, що надіслано в Конгрес, це була вимога, вимога в тому числі республіканців, коли ухвалювався пакет на шістдесят мільярдів. Ми повинні розуміти, що інтереси Сполучених Штатів Америки та України можуть не збігатися. Там можуть бути абсолютно різні сценарії, так? І тим більше це відповідно до бачення американців. Наприклад, наріжним каменем політики американців залишається збереження фактично Росії в якості єдиної держави, в якості недопущення хаосу там і так далі, що не збігається з українськими інтересами. І в тому числі десь поступатися українськими інтересами для того, щоб задовольнити Росію. Ми повинні, ну так, отак приблизно розуміти, що там буде написано. А що стосується плану Зеленського, ну ми теж його не бачили, так, але можна припустити, що особливо після Курської операції президент заговорив про відновлення територіальної цілісності України. Тобто йдеться про кордони дев'яносто першого року. Тобто не виключено, що йдеться про політика військовий шлях до здобуття кордонів дев'яносто першого року. Ну, приблизно, якщо брати аналогію з історією, це загнати Росію в таку ситуацію, як була загнана Німецька імперія у Першу світову війну, коли вони могли ще контролювати десь половину Франції, навіть Париж могли обстрілювати. Але були поставлені в такі умови, що вони були змушені тікати зі всієї території Європи до, на територію Німеччини. Тому от приблизно так повинні ми розглядати, хоча, звичайно, що цих документів ніхто не покаже.
Те, що відбувається навколо постаті канцлера Німеччини Олафа Шольца і його заяви, і деякі публікації в ЗМІ про начебто вже готовий план, а не просто бажання врегулювати конфлікт, як вони кажуть, і завершити цю війну. А, як їх сприймати? Він підіграє Вашингтону, Вашингтон ну, щупає Україну, Європу таким чином, чи що?
Ну, дивіться, всі ці красиві плани Заходу впираються в питання, чи хоче Росія щось виконувати. А Росія ж там виконала, не викатила абсолютно неприйнятні умови якраз напередодні саміту миру. Пам'ятаєте, там же одна з е, центральних вимог – це фіксація анексії, фіксація анексії всіх п'ятьох областей України. Причому а, йдеться про створення конференції, так, яка це все підтвердить. Тобто ми повинні розуміти, що Росія не збирається вести ніяких перемовин з Україною. Вони не збиралися ніколи вести перемовини, тому що вони вважають українську владу нелегітимною, всю, а, і парламент, і президента, і тому хочуть підписати це зі Сполученими Штатами Америки, а щоб американці потім з нами розбиралися. Це абсолютно неприйнятна умова, яка ніколи не буде виконана, тому тут е- вимоги будуть все ж таки, я думаю, що Україна буде добиватися добрим словом та пістолетом в цієї осені зиму. І я вважаю не випадковими, коли прильоти по Москві саме в час, коли спочатку Умєров поїхав з планом, переліком, куди треба бити, да, з вимогою до американців надати таку можливість. А далі от уже Зеленський їздить і знову йдуть прильоти по Москві. Тобто фактично показуються можливості України, які значно виросли з минулим роком. А пам'ятаєте, коли там перші СБУшні дрони прилітали, у нас просто була ну, ейфорія в нашій державі. А це ну, тільки почалося, ну коли там, на початку цього року фактично. А зараз ми вже <coughs> якось буденно, буденно сприймаємо, що прилетіли по шістнадцяти областях. А деякі, знаєте, українці в звичній для України манері, а чого так мало, да? І навіть не уявляють собі, що це рік тому українці про це навіть мріяти не могли. А це показує, що по енергетиці, якщо Україна буде працювати по енергетиці, то створить великі проблеми для росіян, а, і створить передумову для створення хаосу в Росії. В першу чергу, я вважаю, головним об'єктом повинна бути Москва, тому що хаос в Москві призведе до хаосу в Росії. Ну і по добрій, по добрій російській традиції, як тільки в Москві почнуться зникати світло, тепло і все, що з цим пов'язано, пів Росії збіжиться грабувати Москву, тому що вони ненавидять Москву навіть більше, ніж, наприклад, Україну. Вона така підозра є. І тому в даному випадку ми повинні спровокувати такі а, безлад в Росії, для того, щоб вибити їх із війни, виходити на власні умови і, як я вам сказав, добрим словом та пістолетом добиватися того, що цікаво нам.
Так, цікаво, що ви говорите про Москву в такому розрізі. Знаєте, раніше експерти, ем, ну, була дилема, де оця голка Кащея е, кремлівського. Говорилося спершу, що в Криму, потім говорилося, що в Чечні, а останнім часом кажуть про Курщину. Ну, говорили, мовляв, оце вже точно доб'є Росію. Зараз ви кажете, що хаос в Москві посіє хаос і, ну, по суті, може призвести до розпаду Росії. Ви прям впевнені, що достатньо розхитати Москву?
Ну, дивіться, ну, по-перше, не розпад, я говорю хаос. Давайте не, не про розпад говорити.
Хаос.
Нам, ну, я, я не вважаю, що Росія розпадеться, я одразу ж вам говорю.
Добре. Угу.
Але гарну громадянську війну Україна може організувати там, да? Перспективними для виходу є тільки Чечня та Дагестан на даний момент. Чому? Тому що є зовнішній кордон, є пасіонарні еліти, немає росіян великої кількості, є традиційне суспільство, яке не так атомізовано, тому там є передумови в дійсності. І, до речі, кадирівці, я впевнений, перші прибіжать грабувати Рубльовку, тому що це цікаво. Я говорю про хаос. Коли от говорили про там Крим і все інше, ну дивіться, в якому контексті. В Криму зараз нищиться протиповітряна оборона, всі це чудово бачать, да? А росіяни теж там починають нервувати стосовно Криму. Пишуть навіть, що росіяни навіть припинили купувати там житло і всю нерухомість, тому що щось, щось починають підозрювати, так? Далі, це ж має накопичувальний ефект, те, що я говорю. Чого я такі висновки роблю? А Курська операція показала, що російська влада абсолютно трухлява. Вона не спроможна реагувати на такі елементарні виклики, як або техногенна катастрофа, або різні речі, пов'язані з організацією життя людей. Дивіться, що показала ще Курська операція, що росіяни не збираються захищати Путіна зі зброєю в руках. Да? Далі, надламала все ж таки впевненість у собі, тому що, виявляється, армія може здаватися, вона може тікати. А, точка розламу створилася Ахмат, кадирівці і російська армія, так? А далі срочники з'явилися, тобто точок розламу все більше і більше, воно має накопичувальний ефект. Чому тоді говорили про Крим і все інше? Таке, а нічим дістати не було можливості. Ну, нічим дістати можливості не було, а тепер вона з'явилася. Дивіться, в Оленя вже прилітає тисяча вісімсот кілометрів, а в Башкірію по досить гарних підприємствах прилітає, а Москва вже такий, знаєте, як така, вже робочий варіант зовсім стає. І центр, звичайно, що в Москві. Росія – це абсолютно централізована держава, і безлади в Росії, в Москві, в першу чергу, викличуть такі, знаєте, кола по воді по всій Росії. І це буде змушувати, змушувати Росію йти туди, куди вони не хочуть йти, так?
Якось, знаєте, ну уявіть собі російську армію воюють на Донбасі, ну просто гіпотетично. І тут вони дізнаються, що можна пограбувати Москву. Ну, просто, знаєте, не ризикуючи життям і все інше. Я думаю, що там вибір буде, очевидно, на, на Москву. А це, знаєте, це дуже буде схоже на сімнадцятий рік. Як, як посипалась Росія, армія Російської імперії після лютневої революції. Почали ділити землю в, в цьому, в селах. Чому? Тому що там же все ж таки сільська армія була, і всі побігли, що я тут роблю? Треба бігти додому, там ділять землю. Так тут та сама історія може статися. Е, тому що ми знаємо, що росіяни грабують, ну, там кадри є з Білгородської області, мародерствують своїх же, е, своїх же мешканців, мародерствують, там солдати Білгородської області і так далі. Будуть вони красти, будуть красти і так далі. І тому далі у нас є можливості тільки вже ефективні засоби нищення енергетики. Ми бачили, що росіяни стогнуть від ударів по енергетиці. Вони е, засекретили статистику по ен пе зе виробництва. Мабуть, щоб не, е, ніхто не радів їхнім успіхам, так? Заборонили експорт <coughs> нафтопродуктів. Вони продовжували його. З першого вересня вони не відновили. Далі, от там Шойгу всім розповідає, що вони намагалися вийти на домовленості, не бити взаємно по енергосистемі. Росіяни починають виходити на якісь домовленості, коли вже притискає. А проблема в тому, що у нас та клімат пом'якше, ніж в Росії. Так? У нас допомога є партнерів, іде все ж таки децентралізація енергетики і так далі. А в Росії точно холодна зима. Ну, уявіть собі мінус десять і в колапс в житлово-комунальній сфері, наприклад, Пітер та Москва. А це цілком Росія, Україна може організувати. Ну, наприклад, у нас вже під рукою є Курська АЕС. Так? Не треба її захоплювати, немає ніякого сенсу. А от перебити підстанції для того, щоб вона вибула, наприклад, з енергосистеми, Україна може. Або в Воронезькій області, по-моєму. А ви знаєте, що Ростовську АЕС взагалі українці пошкодили е, турбіну? Яким чином? Тому що на піку споживання в липні е, влетіли в розподільчі системи, е, дрон влетів. І пошкоджена, пошкоджена турбіна на Ростовській АЕС. У них там аварійна ситуація була. А далі є ще такі смачні об'єкти, як компресори, е, компресори на нафтогонах, на газогонах. Їх та там дві гілки перебити для того, щоб лягла вся система російська газотранспортна. І такі можливості України з'явилися тільки зараз. Так? Крим та одна історія, так? А Курськ це додало всього. Це знаєте, коли Вода камінь точить. Вода камінь точить. І всі звернули увагу, що коли напали на росіян, а то, по-перше, ніхто опиратися не захотів. Зараз ті біженці всередину Росії поїхали, розповідають, що армії немає, що слабка держава, імідж Путіна сильно під, під, підточений. І зверніть увагу, Путін, Путін та не оголосив священну війну. А де вставай, страна огромная? Тому що він чудово розуміє, що за гроші ще росіяни готові воювати, а за страну огромною а, не факт, що підуть воювати. І тому все це накладається одне на одному, і тому я вважаю, що от перспективна саме ця ситуація, яку Україна може організувати вже цієї, цієї от осені, зиму.
Ну, очікуючи виснаження Росії, Україна очікує також, розраховує на більшу рішучість від Заходу. І останніми днями гучно пролунали заяви очільників Це Ер У та Мі шість. Крім того, що світ знаходиться на порозі там чогось дуже жахливого, були також слова про блеф ядерний. Значить, директор Це Ер У застеріг Захід від занепокоєння російським бряцінням ядерною зброєю, тобто каже, що Путін продовжуватиме лякати, однак застосовувати не буде. Чи означає це, що ми зараз в такій точці війни знаходимось, де наші західні партнери стануть все ж таки більш рішучими, почнуть давати е, дозволи бити вглиб Росії західною зброєю і таке інше?
Дивіться, ну, по-перше, ядерний блеф розвіяла Україна. Розвіяла перекази оцих російських народних казок, які робив і пан Бьорнс, який так виступає бадьоро зараз перед інтерв'ю. Це ж колишній посол США в Росії, він, він русофілом є, щоб ви розуміли. Я читав його книгу «Невидима сила». До речі, гарна книга, всім раджу. Він там відверто говорить, що у двадцять першому році вийшло, що Україна не повинна бути членом НАТО, що Росія ого-го і так далі. Там, да? І Україна знищила цей міф, блеф. Перший знищений був міф, я вам скажу, дев'ятого серпня, як зараз пам'ятаю, двадцять другого року, коли, незважаючи на погрози Медведєва, що буде ядерний удар, Україна вдарила все ж таки по Криму ракетами, говорять, що це громи були. А потім а, не чули, а потім СБУшники, оце Сі-Бебі, влупили в бухту Севастополя середина серпня. От, і немає нічого. Далі довели, що це блеф, коли почали бити по ен пе зе. А, вереск стояв вже в Вашингтоні, тому що, пам'ятаєте, коли нам почали розповідати, цинічно розповідати, що, виявляється, ен пе зе це є цивільною інфраструктурою. А, тому що знову ай-яй-яй, ескалація, нафта і так далі. Ну таке цинічні розмови, здохнуть за нашу дешеву нафту. Далі українці знищили три станції попередження ракетного удару. Удар туди був нанесений. А це згідно з доктриною Росії, почитайте її, вона в відкритому доступі, це вже привід для застосування ядерної зброї. І на підставі цього було дотиснуто Взагалі застосування зброї на території Російської Федерації. Чи будуть вони це робити? Ну, знову таки, тут все впирається в тому, в достатньо в'ялу політику Вашингтона, яка, яка досі а, тримається за стабільність Росії. Вони досі хочуть врятувати Путіна, вони досі хочуть е, е, бояться хаосу там, розуміючи, що це може призвести до непередбачуваних наслідків. Тут наші інтереси розбігаються. У мене є така підозра, що нам чим швидше дадуть зброю, чим більше Україна матиме свою зброю і буде показувати, що ваша зброя нафіг нам і не потрібна. Тільки так це працює. Ми повинні сподіватися тільки на себе. Знаєте, як я говорю, вірити нікому не можна, вірити тільки можна в українську армію, в український народ та в українські ракети, більше нікого. Тому ми не повинні концентруватися на тому, що дадуть, не дадуть. Ми повинні розуміти просту формулу. Чим більше будемо бити по території Росії, тим швидше все дадуть. І тому краще тиснути на уряд, щоб він забезпечував розширення фінансування В П К, це можна зробити. Якщо немає грошей, як ви говорите, а це неправда, то дайте можливість В П К експортувати зброю. Вони в перший рік тільки на мільярд доларів занесуть валюти і на двісті мільярдів забезпечать а, податки всередині країни. І не треба підвищувати податки, так? Забезпечити секретність підприємств В П К. Досі не вирішене це питання, для того, щоб тільки зараз законопроектом з'являється, для того, щоб будувалися підприємства В П К всередині країни, в тому числі іноземцям. Якщо говорити, що немає, немає цього грошей, так в чому проблема? Нехай підприємства, які вже мають контракти, випустять облігації під гарантією уряду, наприклад, на сто мільярдів гривень. Ну той же Южмаш, ка бе Луч, українська бронетехніка, про яку говорить е, президент постійно, приводячи в приклад, так? Виробники дронів випускають облігації під гарантією уряду, е, державні банки нехай викуповують, а ен бе у дасть рефінансування під це. Можливо, можливо, так фінансувався Укравтодор, коли треба було гроші на дороги знайти. Коли фінансисти ен бе у розповідають, що це неможливо, нехай не брешуть. Це просто кримінальна відповідальність за те, що вони витворяють в, фактично в е, банківській системі. І багато чого іншого. Тому ми повинні розуміти сильніше, сильніше, ще раз сильніше. Щоб ми не залежали від цих е, примх і розуміти, що інтереси у нас не збігаються. Їм цікава стабільність Росії, Путіна, а нам це не цікаво. Нам цікаво, щоб вони швидше були вишиблені з війни.
Пане Тарасе, дякую вам за розмову, за вашу думку. Taras Zahorodniy, політичний експерт, був моїм співрозмовником.